У прикарпатському селищі Заболотів тренерка з Харкова заснувала секцію художньої гімнастики. Її звати Катерина Іващенко. Вона майстер спорту з художньої гімнастики, тренерка вищої категорії, суддя міжнародної категорії, наставниця з двадцятирічним досвідом.
Сама я почала тренуватися у три роки, в мене мама тренера. Потім я закінчила інститут, ну, якби в мене життя було вже зв'язано з цим видом спорту. Але з початком повномасштабного вторгнення я не змогла вже працювати у Харкові, прийшлося вже переїжджати там до інших міст, і ну, доля закинула нас сюди.
Зі слів тренерки, художня гімнастика – це вид спорту, який поєднує в собі елементи балету, гімнастики, танцю і полягає у виконанні вправ без предмету та з ним під музичний супровід.
Це грація, це пластика, це артистизм дівчинки. До нас навіть хлопчики приходять, аби ми їх розтягували, гнули, і вони потім йдуть там у футбол чи ще якийсь вид спорту. А сама художня гімнастика – то дуже красивий вид спорту. Тобто, якщо дивитись на гімнасток у костюмах, ну, заворажує.
Для маленьких дівчаток із Коломийщини це перші такі заняття. А от дванадцятирічна Маргарита із Харкова, яка зараз через війну живе і навчається в Коломиї, згадує, як відвідувала тренування Катерини Іващенко. Дівчинка тепер залюбки повертається до занять.
Я художньою гімнастикою почала займатися у п'ять років. Спершу це було просто для здоров'я, тому що в мене були проблеми зі спиною, але згодом це стало як моїм хобі. За цей період я отримала перший спортивний розряд. Е, також познайомилася з дуже багатьма людьми. Е, мала, мала зустріч з Владою Нікольченко, це достатньо відома українська гімнастка, вона якраз з Харкова.
З розумінням підійшло до справи і місцеве керівництво. Для занять надали приміщення у Заболотівському ліцеї, так що тепер тренування відбуваються тричі на тиждень.
Художня гімнастика в нас, напевно, буде першою ластівкою для маленьких дівчаток, тим паче віком від трьох років, тим видом спорту, який допоможе розвинути, ну, багато якостей і всесторонньо допомогти діткам здобувати естетичне виховання, спортивне виховання.
Тож усіх охочих діток спробувати себе у художній гімнастиці Катерина Іващенко запрошує доєднуватися до тренувань. Хотіла, щоб згодом розпочалися заняття і в Коломиї. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».